Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогоднішнє відео хочу почати з яблучного оцту. Так, пройшов час, проціджувала я його від жмиху двадцять восьмого жовтня, передивилася тільки що. І сьогодні у нас сьоме листопада, вже з'явилася оцтова матка, і це значить, що оцет, в принципі, вже готовий. Можна злити його в баночку, ну, відібрати скільки вам потрібно, і використовувати на кухні. Як використовуємо яблучний оцет? А вже ж це дуже корисно пити на че серце зранку, одна столова ложка на, теп-, на склянку тепленької водички і п'ємо. Це дуже корисно і для зниження цукру, і в цілому для нашого організму, для е, шкіри також дуже корисний яблучний оцет, саме домашній яблучний оцет. Також можна використовувати в косметології, тобто протирати обличчя один до одного, столову ложку яблучного оцту, столову ложку знову ж таки водички і протираємо шкіру обличчя, вона очищується, вона стає пружніша, здоровіша. Ну, потім, як завжди, використовуємо свій звичайний крем. І вже ж можна використовувати в кулінарії. Замість скрізь, де потрібен звичайний оцет, можна використовувати яблучний. Якщо це пироги, торти, ну таке саме випічка, то використовуємо так само, як звичайного оцту. Наприклад, потрібно вам там погасити соду або додати столову ложку, то ви додаєте столову. Якщо також можна використовувати для консервації. Якщо для консервації, то я використовую в два рази більше. Тобто, наприклад, сто грамів звичайного оцту я додаю двісті — сто вісімдесят грамів яблучного оцту. Повірте, він такий кислючий, так сказати, як звичайний оцет, не буде, тому що відсоток кислотності в яблучному оцті менший, ніж у звичайного. Ну і потім в нього такий приємний, дуже гарний природній яблучний аромат і присмак, що ви його не помітите навіть ні в консервації, ні в випічці, але при цьому він дуже класний і дуже корисний, ще раз повторюся. Я відстоювала ось в таких двох пляшках, і подивіться, вже і в одній пляшечці з'явилась оцтова матка. Вона виглядає як такий желейний шар, бачите, зверху, десь завтовшки вона, ну зараз вона пів сантиметра, але поступово вона буде збільшуватися. Ми її повністю не прибираємо. Тобто, ось зараз вже можна відібрати якусь частину оцту, яку вам потрібно, а інше нехай так продовжує стояти. Після того, як процідили, також вкриваю марлечку, щільно не закриваємо. І ось в цій пляшечці, бачите, також з'явилася вже оцтова матка. Сік став прозорий. Бачите, є такий осад на дні, але його зовсім мало, буквально також пів сантиметру. Це нічого страшного, враховуючи, що оцет в нас натуральний, з натуральних яблучок, нічого, окрім трішечки цукру і води, сюди ми не додавали. Так, нагадаю, що зберігаю в прохолодній В прохолодному приміщенні. В мене він стоїть в шкафу в коридорі, але якщо у вас є погріб, то можна також в погрібі. В коридорі в нас прохолодно, там є батарея невеличка така, ну там холодно, можна сказати. Ще й підлога кахельна, і він стоїть в мене просто на підлозі, тобто в досить прохолодному приміщенні. І ось коли відсіджувала оцет, казала вам, що потрібно, щоб він простояв як мінімум місяць. Але, в принципі, ми дивимось по тому, з'явилася оцтова матка або ні. Якщо вона з'явилась, то, в принципі, вже можна брати його до використання. В мене ще місяць не пройшов, але ось вона є, вона виглядає дуже гарно. Це не, не пліснява зверху, оцет стає прозорим, ну і він, значить, в мене вже приготувався. І так само можна використовувати ось цю оцтову матку для косметології. Ну, це ви детальніше почитайте, якщо це вас цікавить. В мене дівчатка, ще коли я була в Україні, купляли оцет не один рік. Хто купив першого року, то і наступного, і навіть вже коли я приїхала, то писали мені сюди, не бачили, що я поїхала, то писали, чи є оцет, чи немає. То я відправляла просто так їм оцтову матку, не знаю, для чого використовували, але, я ж кажу, можна поцікавитися в інтернеті. Я зараз охайно спробую злити собі в скляночку, щоб вже могла користуватися. Але найкраще його зливати, як знаєте, зливають вино через трубочку. Трубочки в мене немає, тому буду так. Але ось бачите, та, ця оцтова матка так гарно перекриває. Ну, особливо осаду тут і немає. Так, зараз пахне яблуком, таким скислим яблуком, знаєте, і зараз на смак. М-м. Ну, а вже ж це оцет. <laughs> Але якщо можна сказати, то він досить смачний. Аромат і присмак саме яблук, більше нічого немає. Тобто в консервації, до речі, якщо ви хвилюєтесь, що буде смак цього яблука, не, ні, не буде він чутний, але буде, знаєте, такий натуральний смак. Я з ним консервувала, коли його в мене було багато, коли ще при будинку мешкали, я дуже багато його робила. Навіть лісові гриби. Постійно про це кажу. Я думаю, що ви самі знаєте, які капризулі в консервації лісові гриби, то взагалі не зривали кришки, гарно банки стояли, гарно зберігалися і все було непогано. Сьогодні у нас досить сонячно, тепло, то хочу піти з лакусиком ще на поле подивлюся. Якщо є ще яблука, то ще зроблю оцет раз. До речі, можна робити з будь-яких яблук. Я робила вдома і взимку, коли, наприклад, складаєте на зимове зберігання яблуки, вони такі стають м'якенькі або десь підпортились, то я і взимку робила, також оцет виходить досить непоганий. Якщо у вас, наприклад, яблук немає, можна навіть в магазині купити по оцінці і зробити, щоб мати такий натуральний і корисний продукт вдома. Ну і далі хочу вам показати, що купили, сходили в магазин, скупилися, можна сказати, на тиждень, а дещо і наперед. Дуже непогані зараз акції.
Тому взяли з запасом, так сказати. І зараз вам розкажу по цінах. Але хочу сказати, знаєте, що багато хто каже, що ростуть ціни в Польщі, так як і в Україні, в принципі, в Європі піднімаються ціни на продукти. Єдине, що я думаю, що непогані ціни залишились на м'ясо. Тут дуже багато різних акцій, і м'ясо, в принципі, досить дешеве. Так, почну з борошна, тому що ось тільки спекла хліб, то борошна немає. Взяла, я часто беру ось цю марку, тому що ну, вона часто буває на акції, і, в принципі, вона дешевша. Получається, якщо береш два кілограми, получається по один сорок п'ять одна пачка. Так вона коштує один дев'яносто. Далі, дуже класна зараз була акція на персіл капсули. Я зазвичай інші купляю, показувала вам вже не один раз, але зараз була акція двадцять дев'ять капсул, тут три в одному. Получається, що коштує одна таке упакування двадцять чотири п'ятдесят. Це зараз по акції мінус п'ятдесят відсотків знижки, тому що коли без акції, то вони коштують сорок дев'ять злотих одна. Капсули дуже класні, ну, я думаю, персил знають всі. Так, взяла ось такі, такі овсяні пластівці, це беру зазвичай лакусіку. Самі зараз не їмо, але лакусіку постійно готую. Так, тут п'ятсот грамів. Якщо купуєш два упакування, виходить два двадцять за одне упакування. Тобто кілограм чотири сорок виходить. Я думаю, що це нормальна ціна. Так, як завжди, взяла собі вершки, тридцять відсотків жирності, вони дев'ять дев'яносто без акції, вони дуже рідко на акції бувають. Далі, була, були сьогодні на акції макарони ось такі. Якщо береш два упакування, друге буде за один злотий. А так взагалі одне упакування п'ятсот грамів, це з твердих сортів, ми постійно їх беремо, чотири дванадцять. Так, що далі? Так, м'ясо. Це взяла, ну, як завжди, лакусіку, е, окорочка, а, не, ні, це ніжки. Це саме ніжки, і коштують вони зараз також на акції вісім дев'яносто кілограм. Нагадаю, що всі ці акції, коли ви маєте картку або аплікацію Бедрьонки. Вона дуже легко робиться. Запитували в мене, як зробити таку картку. Просто скачуєте додаток в Play Market на будь-який магазин, на Lidl, на Бедрьонку, на Kaufland. Просто там потрібно буде ввести свої дані, номер телефону, прізвище, і тоді вже просто кожен раз ви скануєте або вводите номер цієї картки. Або якщо на касі самообслуговування, то тоді вводите номер свого телефону. Так, також взяла рис. В принципі, рис беру звичайно, ну це таке, знаєте, на голубці, на якісь тефтелі, ну, на млинці буває, я додаю рис, просто щоб було, просто щоб він був в наявності вдома. Один кілограм коштує три вісімдесят дев'ять.
Так, що масло сьогодні було на акції три дев'яносто, якщо береш три упакування, масло екстра вісімдесят два відсотки жирності. Так, також взяла маргарин. Писали ви мені, дівчатка і хлопчики, коли що маргарин не дуже корисний, особливо якщо там є пальмова олія. Ну, по-перше, в кожному маргарині є пальмова олія зараз, це звичайно. Але я беру його дуже рідко, бо беру саме для приготування випічки. Як печиво роблю, в мене чоловік любить печиво, гусячі лапки, то оце я туди додаю маргарин, бо там, в принципі, по рецепту є маргарин. Рецепту цьому двадцять років вже. чотири дев'ятнадцять коштує п'ятсот грамів, це марка Бедрьонка. Так, далі яйця були сьогодні на акції ем ка дев'ять дев'яносто. Не потрібно було брати два упакування, просто ем ка дев'ять дев'яносто. Не дуже дешеві, ну, я думаю, що вони дешеві вже й не будуть, враховуючи, що, в принципі, йде вже опалювальний сезон, і завжди на опалювальний сезон яйця дорожчають скрізь. Так, такий ось сирочок на акції камамбер був дуже смачний, він не дуже такий має аромат, такий, знаєте, нейтральний він, можна сказати. Я люблю, коли, наприклад, камамбер або інші сири мають такий різкий аромат плісняви, цей не має. Це донька такий любить. двісті грамів шість дев'яносто дев'ять зараз коштував. Також взяла донька плавлені, плавлені сирки. Ось такі хоче зробити лаваш з плавленим сирком, з корейською морквою і з майонезом. До речі, буде робити корейську моркву на цей рецепт, і вам рецепт обов'язково знімемо, поділимось, тому що дуже-дуже смачна корейська морква. Бере чотири штучки їх зазвичай, два сорок дев'ять коштує один. Так, далі що? Майонез взяла для цього рецепту. Ну, я знаю, що також ви мені писали, і насправді найсмачніший майонез бабуні написано тут, але то від марки Hellmann's, і зазвичай він досить дорогий, чотириста грамів, там коштує більше десяти чи одинадцяти злотих. А цей ми часто беремо, особливо в якесь приготування, делікатесний, п'ять дев'яносто дев'ять, чотириста грам, і він, до речі, непоганий. Він не такий кислий, як знаєте, бувають інші майонези, що там дуже багато вони додають саме ем, оцту, оцту. Так, соус ось такий тартар, ми дуже його любимо. Ну, коли є час і бажання, то можна зробити і вдома, робиться дуже легко і насправді дуже класний. Берете майонез, берете кислий огірочок, трете на тертушці, додаєте туди давлений часничок, можна додати зелень. Все, тартар готовий, дуже смачний. шість дев'яносто дев'ять коштує двісті п'ятдесят грамів.
Далі фрукти були на акції. Що сьогодні було на акції? Були помідори на гілочці, але вони дуже такі негарні були, по шість злотих, п'ять дев'яносто, і також були по шість злотих огірки. В принципі, написано ґрунтові, але я думаю, що які вже ґрунтові, коли на вулиці нуль і навіть такий приморозок вночі. До речі, вдень дуже класно, тепло, тепло, сонячно. І була борувка, тобто лохина на акції триста грамів тут, так, так, триста грамів десять п'ятдесят коштувала. Так, далі ось такий йогурт взяла донька собі, вона його дуже любить. Це німецька марка, купляли і в Україні. Там є різні смаки, такий він питний йогурт. Це вона взяла з бананом. чотириста грамів коштує три дев'яносто п'ять. Так, далі що? Вафлі взяла. Ну, це вона бере, до речі, вже донька влаштувалася на роботу. Якщо буде бажання в неї, пізніше розкажемо. Ну, я думаю, як отримає першу зарплатню, <laughs> бажання, якщо буде або не буде, і розкажемо трішечки, куди вона влаштувалась. Поки що все подобається. Взяла вафлі, щоб до кави на роботі з'їсти. Одна така дуже смачні, до речі, ось з шоколадом Мілка. Ось такі вафлі, вони такі хрумкі, дуже ніжні. два шістдесят дев'ять коштує одна вафля, тут я не знаю скільки грамів, сорок п'ять грамів. Так, далі, ну, освіжувач повітря взяли в ванну кімнату, п'ять сорок дев'ять коштує. Також взяли ось такий е, гель для, гель для душа. Написано чоловічий, але ми понюхали, дуже класно пахне цитрусом, е, цим апельсином. Апельсином і начебто трішечки корицею. То взяли собі. Непоганий. Получається дуже непогана ціна. Коштував п'ятнадцять злотих сімсот п'ятдесят мілілітрів. Це гарна ціна, Палмолів. Так, і взяли, захотіли спробувати ось таке гель для тіла дитячий. Ну, це ми для інтимної гігієни вирішили спробувати саме дитячий ось такий. чотириста мілілітрів коштував тринадцять злотих. І також дуже гарний, дуже класний виноград. Подивіться, який рожевий, ось такий. Зараз на акції сім злотих, шість дев'яносто, щось таке. Дуже класний, подивіться, який виноград. Ну, потім спробуємо, смачний, солодкий. Ну, я думаю, що непоганий. Ну, ось, в принципі, такі покупочки в нас сьогодні були. Таке було сьогодні відео. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал. Дякую, що підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Сподіваюсь побачити вас в наступному відео. В наступному відео, бистріш за все, буде розпаковочка. Дуже-дуже цікава. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.